Народилась любов. Коли згадую давню подію, серце трепетом враз наповняється знову до дна. Мій Господь народився, в хліву народився Месія. Я не в силах того описати у звичних словах. Народилась любов. І в ту ніч все навколо раділо, хори ангелів в небі співали тоді пастухам. Слава Господу вишніх, на землі мир і благовоління. То була неповторна, незнана ще ніч та свята. Народилась любов. Та любов, що весь світ обіймає, покриває гріхи і прощає усе назавжди. Без любові руйнується все, бо любов все тримає. І уяви не маю, що статись могло би, якби отоді у ту ніч не родився Ісус на соломі. Страшний морок і гріх огорнув би планету навік. Я так вдячна тобі, мій Ісус, що у домі і моєму сердечному ти народився колись. Народилась любов. І пройде ще лиш 32 роки, цю любов на хресті люди в злобі своїй розіпнуть. Але кров'ю своєю відкриє він в небо дорогу, і багато сердець його в серце своє приймуть. Він родився в хліві, а сьогодні так сильно він хоче народитися в серці твоєму, мій друже, а ти лиш прийми цю любов. Знаєш, небо все буде радіти, будуть ангели пісню співати, як в ніч ту святу. Ти впусти його в серце. Цю радість нічого не змінить. Жодні в світі утіхи Христа не замінять тобі. Той, хто раз куштував, який добрий є Бог, не замінить більше радість цю вічну на блага ці людські земні. Амінь.